Сучасна людина, ну от не може сучасна людина без інтернету, ну хоча б якогось, але так, щоб скрізь. І не тільки вдома, а й на дачі, на природі. І хто вам сказав, що це нереально? І чому тільки хоч якогось? Давайте організуємо нормальну інтернет-мережу в яких завгодно умовах. А як це зробити, ми вам зараз детально і розповімо. А усе це зробити справді дуже та дуже просто. Потрібне тільки саме підключення до всесвітньої мережі, і сьогодні з цим великих проблем бути не повинно. Якщо до вас там, де ви живете чи просто проводите літо, не дістає кабель провайдера, подумайте про мобільний інтернет, може, вас там уже ощасливило 3G. Продивіться усі варіанти, головне, щоб на виході ви отримали отаке – дріт підключення. А от далі все просто і елементарно. Насправді вам потрібен один єдиний пристрій – роутер, або його ще звуть маршрутизатором, який і перетворить дротовий інтернет у бездротовий Wi-Fi. Підключили, провели мінімальні налаштування. У правильних виробників є уже комплект готових вбудованих налаштувань, тому навіть недосвідчена людина витратить на це хвилину, не більше. Ми, як бачите, обрали роутер марки TP-LINK. Отака модель 1045 з нашої точки зору є чи не найоптимальнішим на сьогодні вибором для заміських умов. Підтримує швидкість до 450 мегабіт за секунду, має 4 гігабітні порти підключення кабелем, навіть ось USB-порт. Сюди ви можете підключити принтери, розшарити його для всіх користувачів, або флешку чи портативний вінчестер. Він тоді виконуватиме роль сервера. Залиті на нього фото, музика чи відео будуть у загальному доступі для усіх пристроїв вашої домашньої мережі. Загалом же при виборі роутера радять прикидати так. Для однокімнатної квартири одноантенний, двокімнатна – дві, трикімнатна – три антени. Для заміського будинку цей принцип уже не дієвий, адже скільки би у вас там не було кімнат, вам там ще ж хочеться покрити і простір за будинком, правильно? Тому беріть за максимумом триантенний з посиленими якось тут антенами. Ну а раптом цей не добиватиме в якісь місця, в які вам ну аж дуже треба, не кидайтесь його міняти і шукати натомість якийсь 20-антенний. Ми вам зараз запропонуємо кілька цікавіших варіантів. Чим нам завжди подобались моделі із зовнішніми невбудованими антенами, так це тим, що ці антени можна замінити на ще більш посилені. Їх можна докупити окремо. Заміняємо, і якщо ті посилені штатні антени мали силу у 5 дБ, то тут уже коефіцієнт посилення по 8 у кожної. Ми для цього взяли моделі 2408CL. А значить, тепер наш роутер покриває значно більшу площу, значно стабільнішим сигналом. Але і це ще не все. Нормальною, хорошою бездротовою мережею можна покрити іще якусь доволі чималу площу. Для цього ми вже скористаємось отаким пристроєм – репітером, по-нашому посилювач бездротового сигналу. Ставимо його десь на межі впевненого рівня прийому сигналу з маршрутизатора. Просто вмикаємо в розетку. Далі доволі просто його налаштовуємо, аби він поширив існуючий Wi-Fi сигнал на нову територію.
При цьому зберігається існуюче ім'я мережі, вам не треба знову вводити пароль, ви навіть не помічаєте момент переходу з зони основного сигналу, того, який дає роутер, в зону сигналу, створену репітером. І втрату швидкості за великим рахунком ви теж ніяких не відчуваєте, адже оця ось модель 850 підтримує швидкість до 300 мегабіт за секунду. А загалом арсенал таких поширювачів сигналу у TP-Link досить великий. Є ще зовні дуже схожа модель 854. Вона, наприклад, дозволяє використовувати Smart TV вашого телевізора. Ну а буває ж таке, що якусь велику зону вам покривати насправді й не треба. Вам потрібен інтернет в одному закуточку, в якійсь виокремленій віддаленій кімнаті. І отут на допомогу вам прийде інший адаптер. Їх іще звуть паверлайни. Звичайно, у віддалений куток можна завжди протягти довжелезний дріт, а там поставити роутер. Це варіант, але варіант з Powerline цікавіший, бо він скористається тим дротом, який у вас уже є, який давно у вас прокладений. Ага, електричною проводкою. Вона чудово пропустить через себе й інтернет-сигнал, ніякого конфлікту інтересів з простим електросигналом не буде. Ці адаптери, у нас модель 2010, працюють, так би мовити, в парі. Один підключається в розетку десь поблизу роутера, а другий у тій кімнаті чи закуточку, де вам і потрібен чіткий стабільний сигнал. Один передає, другий приймає. Другий потім стає і точкою доступу для Wi-Fi. Він розкидає там бездротову мережу на швидкості до 200 мегабіт за секунду. Але зверніть увагу і на його Ethernet-порт. До нього ви можете підключитися шнурком. Це оцінять ваш, скажімо, телевізор чи ігрова приставка. Загалом же при нормальному стані вашої електропроводки ви зможете закинути таким чином мережу аж за 300 метрів від роутера. Звичайним репітером на таку відстань ви, погодьтесь, ну ніяк не дістанете. Отже, дивіться, оця донедавна стандартна фраза «я їду на дачу і кілька днів буду поза інтернетом» – це вже не модно, не сучасно і неправильно. Чому на дачі ви повинні відмовляти собі в нормальному житті? А як його там організувати, ми вам уже все розказали і показали. Технічно, як бачите, це взагалі не проблема.